Що таке воля і як її прокачати так, щоб вона реально працювала? Ти помічав, що іноді можеш зробити неможливе, а іноді не можеш підняти навіть власну дупу з дивана. І от у ці моменти ми кажемо: у мене немає волі, але це неправда. Воля є у кожного, просто не кожен знає, як з нею поводитись. Нам з дитинства вішали, що воля – це коли ти сильний, супермотивований і завжди можеш змусити себе робити складне. Але це не так. Воля – це не сила, це навичка. А навичку не мають, навичку тренують. Якщо коротко, воля – це здатність робити те, що треба, навіть коли не хочеться. Але ключове слово тут – здатність, а не палаюча мотивація. Тепер жорстка правда. Твій мозок не хоче, щоб у тебе була сильна воля. Чому? Бо йому важливо вижити, а не стати успішним. Мозок економить енергію, все, що вимагає воля, для нього загроза. Тому мозок вигадує: зачекай, сьогодні поганий настрій, ти втомлений, подивись одне відео, потім почнеш. Воля – це не боротьба з мозком, це вміння домовлятися з ним. Люди думають, що воля – це витримувати щось дуже важке, але ні. Воля найсильніша не у великих справах, а в маленьких рішеннях. Вийти з душу одразу, а не стояти ще 3 хвилини, закрити TikTok після 10 хвилин, покласти телефон і встати, сісти за роботу хоча б на 5 хвилин. Воля живе в мікродіях, а не в героїзмі. Три головні причини. Перше – перевантаження. Коли завдань забагато, ти навіть не починаєш. Друге – нуль ясності. Не знаєш, що робити, мозок уникає. Третє – очікування правильного настрою. Але воля працює тоді, коли настрою якраз і немає. Забудь про волю, як про щось велике. Вона росте, коли ти часто перемагаєш себе в дрібницях. Приклади маленьких дій. Заправити ліжко, зробити 5 присідань, вимкнути YouTube після першого відео, відкрити ноут, навіть якщо не працюєш довго, прибрати одну річ, а не всю кімнату. Це заряджає мозок гормоном перемоги, і він сам починає дозволяти тобі більше. Коли не можеш почати, не починай. Просто почни щось на 2 хвилини. Потренуйся. 2 хвилини поприбирай, 2 хвилини попрацюй, 2 хвилини почитай, 2 хвилини потягнись. Мозок думає, 2 хвилини не страшно, і ти запускаєш систему, яка сама тягне тебе вперед. Сядь і чесно скажи собі, мені не хочеться, але я зроблю ось наскільки. Звучить тупо, але працює. Чому? Бо мозок любить контроль. Коли ти не борешся, а домовляєшся, він перестає блокувати. Приклад внутрішнього діалогу. Мозок, ми не робимо це 40 хвилин, не переживай, ми робимо 5. Потім подумаємо. І все, опір падає.
Люди намагаються прокачати все одразу: спорт, робота, медитація, харчування. Це шлях до провалу. Обери одну справу дня, яка робить тебе сильнішим. Одну, і зроби її, хоча як би не хотілося. Ось це і є справжня воля. Уяви, що воля не поліцейський, не кат і не сержант. Це тихий партнер, який шепоче: "Давай потрошки, я з тобою". Не вимагай від себе надлюдських зусиль, вимагай маленьких кроків. І тоді в один момент ти помітиш, що робиш те, що колись було неможливим. Воля – це не стати супергероєм. Воля – це кожного дня вигравати маленьку битву. І ти можеш почати прямо зараз.